Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги Kia Niro дві тисячі двадцять другого року автомобіль вже на реєстрації, в хорошій комплектації з пробігом сто десять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений, тільки після повного Т О в Німеччині. Замінено масло в редукторі, диски, гальмівні колодки на нові. Вся сервісна історія присутня по даному автомобілю. Він в нас вже на новому значку та на топовій оптиці. Трьохфазна в нього вже зарядка, що є великий плюс. Можна по одинадцять кіловат заряджати. По кузову без жодних зауважень. Автомобіль підготували, відхімчистили, відполірували. Встановлена хороша зимова гума, гума Michelin, безключовий доступ на передніх дверях та кришці багажника. По салончику охайний, збережений. Мені подобаються саме такі сидіння особисто. В них ще є шкіряні з вентиляцією, тут просто підігрів, але дуже приємна тканина на дотик. Бік шкіра, всередині чи велюр, чи тканина. Дуже приємний на дотик. Ось такий класнючий салон. По комплектації маємо підігріви сидінь, підігрів керма, клімат, режими руху, бездротова зарядка, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, CarPlay також присутній. Позаду в прекрасному стані все охайно збережено, дуже доглянутий автомобіль. Ось так виглядає попереду. Потолочок в ідеальному стані. В принципі, без жодних зауважень. Багажний відділ у нас теж в чудовому стані. Автомобіль зареєстрований. Маємо зарядку в комплекті. Ремкомплект присутній. А і ще фаркоп маємо до даного автомобіля. Камера заднього виду, парктроніки. З пасажирської сторони позаду теж в чудовому стані, без жодних зауважень. Місця позаду доволі багато, можна зручно розміститись. Безключовий з водійської сторони також. Маємо чотири склопідіймачі, керування зеркалами, автоскладування, центральним замком і блокуванням дітей задніх дверей та вікон. Кермо в прекрасному стані, сидіння водія в ідеальному стані, без жодних, жодних зауважень. Ось таке круте Kia Niro маємо в наявності. Ще під капотом покажу, в нас тут є також тепловий насос в даного автомобіля, що нам Забезпечує. Ось тут у нас тепловий насос, двигунчик електро. Автомобіль в великі морози сміло проїжджав триста п'ятдесят кілометрів. Літом п'ятсот можна проїхати. Є такі унікали, які проїжджають там п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят кілометрів. Дуже крутий автомобіль. На свої кошти це дуже хороша пропозиція. Ціна буде дуже адекватна за двадцять другий рік. Кого цікавить, звертайтеся, маємо в наявності. У нас є стояночка в Рівному, є декілька електромобілів і великий вибір автомобілів в Львові. Ось покажемо наш сайт, номер телефону. Кого цікавить, звертайтесь. Дуже крутезний Kia Niro в наявності. Приїжджайте, оглядайте, купуйте.